Сьогодні без лідерок грає Маріуполь, власне, тому і Дар'я Крук сьогодні з капітанською пов'язкою. Зараз стандарт небезпечний, розігрують. Таким чином приймає рішення Вікторія Гирин розіграти. Вже далі зараз послідувала подача, удар по воротах, і м'яч влітає в сітку. Правила сигналізують арбітри. Хороший момент, хороший, хороша спроба вийти з оборони в атаку. Зараз передача, яка на Вікторію Гірин. Вікторія Гірин одразу виривається один в один проти Софії. І потрібно вертатись назад. Закидання за спини Гирин. Тут, судячи з цього, знову не було положення поза грою. Удар по воротах, три нуль стає рахунок. Гірин вже в штрафному майданчику пробиває Гірин і абсолютно спокійно відправляє м'яч на лівому фланзі. Гірин з м'ячем зміщується по флангу. Ось далі тягне на себе ініціативу, обіграв одну футболістку Маріуполя, зараз ще намагається далі спробувати показати свій дріблінг. Вже вривається в штрафний майданчик, на замасі прибирає, Гірин пробиває ближній кут, рахунок стає п'ять нуль.